Народження нових талантів, пензлі, альбоми та фарби, а головне – ідея малюнку. Маленькі школярі до майстер-класу готові. Рух за рухом і на чистих аркушах починає втілюватись дитяча фантазія із глибоким змістом. Так, учні закликають дорослих врятувати планету.
Є такі дивні місця, що там насмічено і, і немає де навіть відпочити спокійно. Всюди брудно, а треба, щоб була, бо запорука здоров'я – це природа. Люди засмічують дуже природу, всякі фабрики, дим.
Я намалював лева, який стрибає і грає в баскетбол. Тому що леви, вони є майже рідкісні тварини.
За усім процесом пильно стежить професійний художник. Він не тільки керує усією роботою, а й намагається допомогти юним майстрам вдосконалити свою художню образну мову. А головне – навчити учнів вільно виражати свої думки через мистецтво.
Тепер ми розпочали серію майстер-класів, пов'язані з екологією. Тема цього гасла, цього конкурсу «Зробимо Україну чистою». І ці конкурси будуть проходити в різних школах Львова, зокрема Франківського району. Так що це сьогодні перший такий урок, майстер-клас, і будемо регулярно їх проводити в різних школах.
Свої художні здібності спробували й молоді регіони, які не тільки організували майстер-клас для школярів, а й самостійно взялись за фарби та пензлі.
Я хотів намалювати всіх дітей, всі не влізли на цей папір. І так як приурочена наша акція до Дня захисту довкілля, хотіли, щоб врятувати світ. Тобто ми разом, тримаючись за руки, можемо берегти, берегти екологію.
Аркуші з малюнками на парті, а в руках дипломи. По завершенні майстер-класу новоспеченим художникам вручили пам'ятні грамоти. Їм діти радіють не менше, ніж подарованим канцтоваром. Та сюрпризи на цьому не завершились. Справжнім подарунком для юних майстрів стало і те, що усі їхні роботи будуть презентовані на виставці. Для найкращих творів організатори вже підготували чимало різноманітних призів. Юлія Манько, Андрій Сладко, Вісник.